У новорічну ніч в Україні не будуть скасовувати комендантську годину. Про це нам повідомила речниця Національної поліції України. В свою чергу я вам хочу нагадати, яким документом врегульовано дане питання комендантської години. Хто має право перевіряти документи, яка відповідальність за порушення комендантської години, а вас зможуть притягнути до відповідальності, до якої зараз я вам все розповім.
Доброї ночі.
Добрий. Що прошу?
Комендантську годину.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист? Телефонуй. І так, речниця Національної поліції України повідомляє, що у новорічну ніч комендантську годину скасовувати не будуть. І так, пряма мова.
І тому поліція готова максимально забезпечити безпечне середовище в цей період. І, звісно, обов'язково ми повинні проконтролювати дотримання усіх вимог воєнного стану. Перш за все, люди повинні пам'ятати про те, що існує комендантська година, і про те, що сигнали повітряної тривоги не можна ніколи ігнорувати, незалежно від того, який цей день, святковий чи не святковий.
Але якщо будуть моменти порушення комендантської години, як будете чинити з тими, хто, ну, вийде, умовно кажучи, святкувати на вулицю в новорічну ніч, ну так, по інерції?
Люди повинні розуміти, що незалежно від того, який день у нас, святковий чи не святковий, є певні вимоги комендантської години, і поліцейські будуть перевіряти осіб, будуть перевіряти їхні документи, будуть доставляти в підрозділи поліції для там встановлення особи чи для перевірки цієї особи. Тобто люди повинні розуміти, що це може бути, і вони повинні в тому числі з розумінням поставитися, що наразі йде війна.
І так, речниця повідомляє, що співробітники поліції у новорічну ніч під час комендантської години будуть перевіряти документи, а якщо буде потреба, будуть доставляти осіб у райвідділ. В свою чергу хочу вам вказати про те, що законом України про національну поліцію це не передбачено. Тоді виникає питання, хто має право під час комендантської години перевіряти документи осіб, доставляти їх в райвідділ. Відповідь ми можемо знайти в постанові Кабміну номер 573. Це порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години. Тут у нас вживаються наступні терміни, тому що від вас було дуже багато коментарів. А хто такий комендант в першу чергу? Комендант – уповноважена особа органу військового управління, яка призначається наказом військового командування. Далі ми з'ясуємо, хто має право перевіряти документи під час комендантської години. Це патруль. А хто це такі? Патруль – спільний рухомий наряд, до складу якого входять поліцейські Національної поліції та військовослужбовці Збройних сил України. Далі в даній постанові вказано: на території, де запроваджено комендантську годину, Забороняється перебування у визначений період доби на вулицях та в інших громадських місцях осіб без виданих перепусток, а також рух транспортних засобів. А хто буде контролювати дотримання комендантської години? Читаємо далі постанову. Контроль за дотриманням особами комендантської години здійснюється патрулями, які підпорядковуються коменданту. Виникає питання, а які повноваження у патруля? Читаємо постанову Кабміну. Патрулям на території, де запроваджено комендантську годину, надано право. Перше. Затримувати і доставляти в органи або підрозділи Національної поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення. Друге. Перевіряти в осіб посвідчення, документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України. Далі. Тимчасово обмежувати рух транспортних засобів. Використовувати із службовою метою засоби зв'язку і транспортні засоби, що належать особам за вашою згодою. І останнє – застосовувати відповідно до законодавства заходи фізичного впливу, зброю і спеціальні засоби. Тобто ми з'ясували, що співробітники поліції не мають таких повноважень під час комендантської години зупиняти авто, перевіряти документи. Це можуть робити патрулі, які призначені наказом коменданта. Вони зазначені в постанові Кабінету міністрів. Свого часу під час комендантської години мене зупиняли співробітники поліції. І в подальшому вони не змогли назвати конкретну причину зупинки авто. І ми з'ясували, що у них немає повноважень перевіряти документи. Якщо ви не бачили даний відеоматеріал, посилання буде в описі і з'явиться ось тут. Але не потрібно цим зловживати. У мене так склались обставини, що я повертався з ЖД вокзалу, у нас була комендантська година, і співробітник поліції вирішив мене зупинити.
Доброї ночі.
Добрий. Що порушив?
Комендантську годину.
А якщо людина не встигла у новорічну ніч повернутись додому, що робити далі?
Діють пункти обігріву, де якщо, наприклад, особа опинилася в комендантський час на вулиці і вона не може вчасно там повернутися додому чи піти туди, куди вона хотіла, то завжди зможуть звернутися і в пункти підрозділів поліції, і там перебути цей час до того, як закінчиться комендантська година.
А тепер стосовно відповідальності. За порушення комендантської години на даний час відповідальності немає. Але якщо під час комендантської години ви не будете виконувати вказівки патруля, вас можуть затримати.
І в подальшому складуть протокол за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Злісна непокора». А там передбачений штраф, громадські роботи або адміністративний арешт на 15 діб. А якщо у новорічну ніч під час комендантської години патруль вас зупинить, а у вас немає документів, вас в подальшому доставлять до райвідділу поліції для того, щоб встановити вашу особу. І додому ви поїдете після закінчення комендантської години. Що стосується салюта та піротехніки, у нас існує пряма заборона. Не потрібно цього робити. Я, в свою чергу, вам не рекомендую новорічну ніч порушувати комендантську годину. Піротехніка, салюти також ні. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є моя пошта та мій телеграм.